Ви новий власник? Звідки? Мафія, картель, на латиноса не схожий. Так чи сяк, штовхайте вже своє. Тепер тут усе буде інакше, пошвидше. Побийте одного з водіїв. Але Теда не чіпайте, йому щойно грижу вилікували.
Ну, е, так, тепер усе буде інакше.
О, ні, синку. Добре, краще я сама. Роками це роблю. Слухайте уважно. У нас новий власник, і тепер усе буде інакше. Знову. Наш новий власник. З якої ви банди?
Ну, е, взагалі-то я не бандит.
Як тебе, бляха, звати, хлопче?
Версеті, Томі Версеті.
Наш новий власник, банда Версеті, захищатиме нас від проблем. Капіш? Це все. Як тобі капіш? Як на мене, в тему. Ось як це було раніше. Ми ведемо звичайний бізнес, а якщо конкуренти докучають, то їх гамселиш. А потім вони гамселять нас, а потім знову ми їх. І так далі, і так далі. Зрозумів?
Е, так, мабуть.
Якщо захочеш допомогти, сідай за кермо нашого таксі.
I told my